Пройшло більше 2000 років з того часу, коли Ісус Христос прийшов на грішну землю для того, щоб віддати себе в жертву за гріхи всього людства. Ісус залишив після себе єдиний можливий шлях до спасіння від пекла. Сьогодні кожен, хто повірить в Євангеліє, може стати його послідовником. 25 червня 2023 року в селі Малинськ 14 людей повірили в Ісуса Христа і обрали правильний шлях, вступивши в заповіт з Ним, прийнявши водне хрещення. Ісус сказав: «Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде».
Дорогий брат, чи віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті? Обіцяю. На основі твоєї віри і по твоїй обітниці хрещу тебе в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде.